Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що заважає одужати, мати ідеальне здоров'я, повністю відновитися тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, загоїти травми, поранення, відновитися, встати на ноги. Скажіть, допоможіть. Угу, дійсно, тут дуже сильні бойові дії. Ну, вийшли люди, що, може, приймали участь у бойових діях і мають травми, пов'язані голова, ну, дуже сильні болі, може контузія бути. Тут треба відкрити дорогу. Зараз я вам допоможу. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на лікування. Більше нема жодної перешкоди. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити, вилікувати контузію, відкрийте дорогу на гарне лікування, на гарні ліки, на відновлення. Повністю відновлюється мозок, відновлюється нервова система. Буде так і так буде. Загоюються всі травми, відновлюється контузія, більше немає. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишились ще якісь перешкоди, що може заважати одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям встати на ноги.
Знову закриті. Ну, так, присутня. Тут така може бути присутня хвороби, що треба кудись поїхати. І от саме через це, не знаю, є люди, які чомусь заздрять, що ви кудись поїдете. От вони не можуть поїхати, а ви ж поїдете лікуватись. І тому от закрили шлях. Це я заперечу, убираю повністю. Всю заздрість, зглази, порчі знімаю, відкриваю дорогу на лікування. Дорога відкрита, ви їдете, а ви все одно неминуче поїдете. Все буде добре, прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на лікування. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, дорога відкрита. Проходять лікування без перешкод. Буде так. Знімаю всі негативні програми, перекриття доріг на здоров'я убираю, анулірую повністю всі програми і порчі. Більше не працюють. Дорога на лікування відкрита. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців. Відкрити шлях. Дорога відкрита. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо треба їхати, дорога відкрита, ніхто не зможе закрити. Стоїть захист міцний і вдень, і вночі захищає шляхи. Буде так і так буде. Більше ніщо не заважає одужати, пройти лікування, стати на абсолютно до ідеального здоров'я дорогу. Буде так. Більше ніщо не заважає встати на ноги усім, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так буде. Дорога відкрита. Добре, і ще питання від глядачів. Це на загальний розгляд. Може програтись, якщо схоже питання, проблема у тих, хто дивиться відео, і тих, хто задавав питання, також може допомогти. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи вдало пройде лікування зубів. Того, хто питав, і ті, хто дивиться відео, якщо починають лікувати зуби, чи вдало пройде лікування, чи вдасться завершити, повністю вилікувати зуби.
Ну, дивіться, тут присутні такі карти, що можуть на ваших можуть, знаєте, як заробити на вас. От мені вийшли карти, що можуть маніпулювати, обманювати, і така серйозна там у вас проблема, що затягувати, не знаю, якби розтягнути так, щоб більше на вас заробити. По дьяволу, по сімірці кубків, що ви ходить і ходить і ходить і дуже довго. Оце проблема. Це я хочу убрати, хочу допомогти, щоб вас не могли обманути, не могли вами маніпулювати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що робити? Дайте пораду, що робити? Вас врятують, чи якщо вам треба змінити цього лікаря, треба, от ви якщо вже почали, бо тут ситуація така, що вас будуть обманювати, розумієте? Тут треба по своїм друзям дитинства позвонити і попитати, чи як їх там, ну, може, лікував цей лікар, чи щоб вони вам порадили, бо є набагато краще, ну, це буде ваш виграш і набагато швидше, і ну, легше для вас пройде лікування і в плані фінансів також. Ну, попередження таке, що спробуйте до іншого піти, тільки не розповідайте про це. Карти радять іншу клініку, іншого лікаря, чи в тій клініці тільки іншого лікаря. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що робити?
Угу. Так, кажуть, хай може ще ви витратите на пошуки тиждень, але це буде набагато краще, ніж якщо ви прямо зараз будете у цих лікарів. Ну, отака порада, так що, будь ласка, перевірте, більше зверніть на це увагу. Добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, тим, хто питав на лікування зубів. Дорога відкрита. Більше немає жодної перешкоди, щоб вилікувати зуби. Всім, хто дивиться відео, тим, хто питав питання, відкриваю шлях. Більше ніхто не може обманути, наживитися. Перекриваю, заробити, обманювати, маніпулювати, роблять швидко, якісно, без болю, без страждання. Гарні фахівці, лікарі, стоматологи приходять у ваше життя, допомагають вам дуже ефективно. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вилікувати зуби тим, хто питав, тим, хто дивиться відео, дітям, дорослим, усім, без болю, не затягуючи час, без обману. Буде так і так буде. Будуть здорові зубки. Будуть красиві посмішки, буде так, буде так, буде життя без болю, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, що таке попередження? Добре, перевірте. Дякую за увагу. На цьому я буду завершувати. Отака сьогодні кава вийшла. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, при нагоді допомагайте по можливості. 1 гривня, 2 гривні, донатьте. Всім, хто лікується чи проходить, хто відновлюється, будь ласка, не забувайте, що їм зараз дуже необхідна допомога. І всім, хто на фронті, також на автівки, на дрони. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу. Бажаю вам бути здоровими, щоб ви встали на ноги і у вас ідеально повернулося здоров'я до вас, відновилися всі системи в організмі. Також, щоб були красиві, гарні посмішки, щоб у вас не боліли зубки, щоб ви були здорові. Буде так.
Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!